Тяга сумо в сміті. Як на мене, трошки недооцінена вправа, хоча в ній дуже класно працюють сідниці, вона прям супер сіднична. Також класно працюють привідні м'язи стегна, задня поверхня стегна, квадрицепс та м'язи кору. Чому саме в сміті? Тому що сміт допомагає тримати баланс, рівновагу, добре допомагає контролювати рух і сконцентруватись саме на цільових м'язах. Так, давайте перейдемо до техніки виконання. Ми підходимо максимально близько до сміта, так, щоб наші ніжки вже торкалися штанги. Ручками беремо прямий хват, носочки розставляємо по діагоналі, приблизно 30-45 градусів, коліно йде за носочком. Спинка в нас пряма і беремо сміт в ручки. І дивіться, що важливо. Я роблю рух з того, що витягую таз назад. Тобто рух починається не з нахилу спини, а саме з відведення тазу назад. Я заходжу за коліночку приблизно до серединки голені, коліна йдуть за носочками. Прес напружений і з видихом я скорочую сіднички. Давайте ще раз. Не нахил спинки, бо це вже буде як румунська тяга, а саме відведення тазу назад. Опустились до серединки голені, з видихом піднімаємось. Коліна вгорі залишаються м'якенькі. І давайте ще раз. Розтягнули сідничку, зажали, з зажатою сідничкою йдемо на гору. На горі ми нічого не підкручуємо, все в нас м'якеньке, кожен рух плавненький. Я роблю все плавненько. І скорочую сіднички.